Виходячи, зустріли чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, якого примусили нести його хрест. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає «череповище», дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розіп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його провини: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого! Якщо ти є син Божий, то зійди з хреста!» Так само й первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього. Він покладав надію на Бога. Нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від 6-ї години по всій землі тривала темрява аж до 9-ї години. А о 9-й годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?»
Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Іллю. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: «Облиш! Подивимося, чи прийде Ілля його спасати». Ісус же, знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися. Багато тіл померлих святих устали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, ввійшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися й говорили: «Справді, він був Божий син». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека, вони йшли за Ісусом з Галилеї, прислуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, мати Зеведеєвих синів. Коли настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, який і сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і попросив тіло Ісуса, після чого Пилат наказав дати. Взявши тіло, Йосиф обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі. Та, прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов. Були ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи напроти гробу. Наступного дня, що після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: Через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не сказали народові: «Він воскрес із мертвих», бо буде цей останній обман гірший від першого. Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї, там його і побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте». Вони ж підійшли, обняли його ноги й поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї. Там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні.
А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.